На цьому заводі працювало 11 тисяч людей. Тут виготовляли секретні лампи для ракет під розписку про нерозголошення та легендарну гру «Ну, погоди». Але підприємство не пережило 2000-х. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, як працював унікальний Вінницький ламповий завод, який забезпечував СРСР технікою і не тільки. Чому його продукція стала непотрібною після розпаду Союзу і що залишилося від потужного підприємства. Докладніше далі. Колись у Вінниці існувало підприємство, яке займало 35 гектарів, мало понад десяток цехів, власне озеро, 5 їдалень і давало роботу тисячам людей. Тут кипіло життя, молодь йшла на свою першу роботу, знайомилась, закохувалась і одружувалась. Таких потужних радіолампових гігантів по всьому Радянському Союзу було лише два. Вінницький ламповий завод міг би скоро святкувати своє 65-річчя, але офіційно його ліквідували ще у 2010-му. Хоча фактично виробництво зупинилося значно раніше, у 2000-му. Втім, давайте повернемося у часі до 61-го року, коли біля Тяжилова, зараз це мікрорайон у Вінниці, з'явилося нове підприємство. Його розмістили на базі колишньої сержантської школи та складських приміщень військової частини. Спочатку завод мав таємничу назву «Підприємство Поштова скринька номер 26». Перша продукція вийшла з цехів у квітні 63-го року. Тоді завод офіційно зарахували до діючих підприємств Державного комітету електронної техніки СРСР. 66-го року підприємство отримало офіційну назву – Вінницький радіоламповий завод з випуску приймально-підсилювальних радіоламп. А 78-му на його базі та на базі гайсинського підприємства «Бета» створили виробниче об'єднання «Жовтень». Спершу на підприємстві випускали батарейну серію для військових цілей, тому з працівників брали розписку про нерозголошення. Загалом на підприємстві підтримувалася сувора дисципліна. Цехи працювали у дві зміни, деякі навіть у три. Перша зміна тривала з 6 до 15 години, друга – до півночі. Тиждень люди працювали в одну зміну, тиждень в іншу. Згодом також відкрили 14-й цех, де варили скло та виготовляли деталі до кінескопів. Продукція заводу користувалася попитом у всьому Союзі. Завод випускав різні радіолампи, скляні трубки для кінескопів та ламп денного освітлення, вакуумні індикатори, транзистори і мікросхеми. Виробниче об'єднання «Жовтень» також випускало легендарну гру «Ну, погоди», електронну іграшку, популярну серед дітей з кінця 80-х до початку 90-х. Крім того, завод працював на оборонну промисловість. Тут виготовляли клістрони для зенітно-ракетних комплексів С-300, але про це мало хто знав, інформація була засекречена.
Старожили згадують, що в основному на заводі працювала молодь, яка сюди потрапляла за розподілом після училища. Це були хлопці та дівчата від 21 до 25 років. Колектив був дуже дружний, іноді працівників не вистачало, і тоді їх шукали по навколишніх селах. А деякі деталі для заводу створювали навіть у в'язницях, там облаштовували спеціальні цехи. Найкращі часи для лампочки, як його називають вінничани, настали наприкінці 80-х. Тоді на підприємстві працювало понад 11 тисяч людей. На заводі діяла поліклініка з кабінетами терапевтів, гінекологів, хірургів та інших вузькопрофільних лікарів. Побудували гуртожитки, дитячий садочок, школу, функціонували гуртки, бібліотеки тощо. Втім, після розпаду Радянського Союзу з'ясувалося, що підприємство випускає застарілі вироби. Кінескопи та плати виявилися нікому не потрібними. У результаті частину цехів закрили. Водночас на заводі почали виготовляти вироби з кришталю та скла, різноманітні вази, стакани тощо. Фактично, підприємство перестало існувати 2000 року. Цехи поділили, а підприємство стало банкрутом. Приміщення продали та віддали в оренду. Майно розпродали. 2010 року завод офіційно ліквідували. Сьогодні від потужного підприємства, де працювали тисячі людей, залишилися лише руїни та спогади колишніх працівників про часи, коли тут минала їхня молодість. Зараз на руїнах заводу хочуть створити індустріальний парк, проте його будівництво поки лише у планах. Кролики – это не только ценный мех. Ці рядки з гумористичного скетчу дуету Володимира Мойсеєнка та Володимира Данильця мають пам'ятати усі, хто ріс під акомпанемент українського ТБ у 90-х роках. Їх так і називали «кролики». На жаль, з початком вторгнення Росії на Донбас почуття гумору почало зраджувати комікам. Артисти так і не засудили війну, розпочату Росією, і почали поширювати тези кремлівської пропаганди. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, де зараз відомий гумористичний дует. Докладніше далі. Мойсеєнко народився у 63-му році в селі Глебичево, що у Росії. Однак, коли Володимиру було 8 місяців, сім'я переїхала до Києва, оскільки його батько був військовим льотчиком. У столиці Мойсеєнко закінчив школу, після чого навчався у Київському училищі естрадно-циркового мистецтва. Данилець народився 9 вересня 60-го року в селі Дмитрівка Бахмацького району Чернігівської області у сім'ї сільських інтелігентів. Також поступив до столичного циркового училища, де й познайомився з Мойсеєнком. Дует «Кролики» почав спільну діяльність у 87-му році, коли гумористи познайомилися з режисером-постановником Укрконцерту Євгеном Перебийносом. У цей рік виник маленький гумористичний театр, до якого увійшли Мойсеєнко і Данилець. А в 91-му році почалася зоряна доба дуету, коли на телеекрани вийшов номер «Кролики прилетіли».
З того часу Мойсеєнко і Данилець брали участь у різноманітних гумористичних телепрограмах, зокрема у новинах ІАІА на 1+1 та «Прокидайся і співай» на Інтері. Часто виступали у гумористичній програмі «Криве дзеркало». Тоді шоу було одним із найпопулярніших на пострадянському просторі. Обидва отримали офіційні державні звання України, але чомусь у різний час. Звання заслуженого артиста України Данильцю було присвоєно у 94-му році, а народного у 98-му. В той час як Мойсеєнко отримав звання заслуженого артиста 96-го, а народним він став лише через 3 роки. Після початку окупації Криму і Донбасу дует кроликів продовжив виступати у Росії. У 15-му році активісти у Трускавці зірвали концерт Мойсеєнка та Данильця за те, що вони не засуджували Росію за війну. У 16-му році з'явилася петиція про позбавлення Мойсеєнка і Данильця звання народних артистів України. У 19-му році Мойсеєнко брав участь у так званому телемості між Росією та Україною «Треба поговорити», який організовував пропагандистський канал «Росія-1». За це він потрапив до бази «Миротворець». На диво усім своїм українським прихильникам в інтерв'ю гумористи повторювали тези російської пропаганди про братовбивчу війну та скаржилися, що нібито не можуть виступати в Україні через травлю, влаштовану продажними ЗМІ. Також вони казали, що більше вдячні Москві, ніж Україні. На думку гумористів, негативне ставлення в Україні з'явилося до них після неправильного монтажу у програмі «Новорічний парад зірок». Там показали, що вони аплодують російським артистам, які виконують пісню про санкції, хоча такого нібито не було. Про це коміки розповідали у 22-му році. Нас там підмонтували, як ми сидимо та аплодуємо. І ось почалося цькування по Україні. Мовляв, ми знімаємося в програмі країни-агресора. У зв'язку з цим нам зірвали два сольні концерти в Трускавці. Квитки були продані. Люди приходили, а інші стояли з коктейлями Молотова і не пускали їх, розповідали Мойсеєнко та Данилець. Також дует коментував перемогу Володимира Зеленського у президентських перегонах. Гумористи казали, що їм нібито було боляче від цього. Він завжди виступав за щастя та радість, критикував нелюбих політиків. Коли це все трапилося, було боляче не тільки для нас, як для артистів, а для всього народу, казали гумористи. Актор та режисер Віктор Андрієнко розповідав у 22-му році, що Мойсеєнко і Данилець живуть у Києві. Гумористів бачили на благодійних концертах. Вони нікуди не поїхали, вони обидва в Україні. Вони тут, я це 100% говорю, бо я знаю. Ба більше, здається, моя дружина бачила їх. Десь був якийсь благодійний вечір, збирали кошти і їх двох побачили. Я знаю, що вони тут, вони нікуди не поїхали. Данилець 100% тут, я знаю, казав Віктор Андрієнко. У 23-му році концерти кроликів скасували у США та Канаді завдяки діям української діаспори. У тому ж році коміки з'явилися на похороні народної артистки України Ніни Матвієнко. Хто зна, де перебувають кролики зараз, адже вони нічого не поширюють у соцмережах. Відомо лише, що у 24-му році гумористи давали концерти у Німеччині, а цього року в Ізраїлі.
Ця трагедія сколихнула усю Україну. 31 травня 2019 року у місті Переяславі-Хмельницькому Київської області п'яний коп вбив п'ятирічну дитину. Поліцейський отримав за це всього лише 4 роки тюрми. Вирок у справі вбитого хлопчика Кирила Тлявова викликав обурення усієї країни. Апеляція досі триває. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися подробиці скандальної справи і що зараз відбувається з усіма причетними. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Теплим ясним днем п'ятниці, 31 травня 2019 року, компанія чоловіків святкувала свято останнього дзвоника своїх дітей. Святкуючих було четверо: двоє тодішніх поліцейських Іван Приходько та Володимир Петровець, його неповнолітній син Станіслав Петровець та їхній спільний знайомий Дмитро Кривошей. Зібралися у дворі домоволодіння Петровців. Неабияк підігріта алкоголем компанія розважалася стріляниною з ганку по металевим бляшанкам. Як то кажуть, професія зобов'язує. Слідство пізніше фіксувало, що стріляли у напрямку житлової вулиці. Одна з куль зрикошетила і потрапила у дитину. П'ятирічного Кирила Тлявова батьки привезли до районної лікарні близько 16-ї години дня. Спочатку копи сказали, що Кирил послизнувся і вдарився головою, але рентген показав інше. Лікарі чітко побачили кулю та характерний для неї отвір. Підтвердила ці факти і гільза, яку згодом знайшли на місці злочину. Також там виявили й інші сліди саморобного тиру – бляшанки, стакани та патрони. Зі слів батьків, дитина на їхніх очах упала і отримала травму. Обставини, характер травми ніхто не міг сказати. Після цього слідчо-оперативна група спільно з місцевим прокурором оглянули місце падіння, склали протокол, вивчили місце. Лікарі викликали у цей час нейрохірурга з Києва. Це вже був вечірній час. Колишній голова Національної поліції України Сергій Князєв. Однак хірурги не змогли витягнути кулю, тому Кирила вночі 1 червня терміново повезли до Києва. За словами лікарів, куля зайшла дитині у лоб, вдарилася об задню стінку черепа і ще кілька разів пройшлася по мозку, пошматувавши його. Витягнути кулю було неможливо. В той же час копів, які стріляли по бляшанках, затримала поліція. Виявилося, що вони переховувались. За даними слідства, на момент скоєння злочину копи не були на службі і стріляли не з Зброї. На жаль, 3 червня Кирило Тлявов помер. Його тримали на апараті життєзабезпечення, поки не зупинилося серце. Кирила поховали 5 червня на кладовищі поряд з домом у білій труні. Двом копам Івану Приходьку та Володимиру Петровцю оголосили підозру і відкрили кримінальне провадження. Але слідство, на перший погляд, досить прозорої справи затягнулось на роки. А вже у травні 2020-го Володимир Петровець та Дмитро Кривошея вийшли із СІЗО під заставу у 273 тисячі гривень. Затриманим залишилося лише Приходько, який безпосередньо стріляв із пістолета Флобера, куля від якого зрикошетила в Кирила. Тодішній генпрокурор Ірина Венедіктова обіцяла довести справу до вироку суду, але пішла з посади раніше. В результаті тільки у 2023 році фігуранти справи почули вироки. Слідству і суду знадобилося майже 4 роки, аби визначитися з покаранням, яке вразило багатьох. Згідно з вироками суду, який стався 25 травня 2023 року, Іван Приходько отримав 4 роки тюрми за неумисне вбивство дитини. Однак, враховуючи час під вартою, йому залишалося відсидіти кілька місяців. З нього також стягнули 1 мільйон гривень морального відшкодування родичам. Володимир Петровець був звільнений під заставу з іспитовим строком на 2 роки. Його суд визнав винним у зберіганні зброї. Дмитро Кривошея та син Петровця було виправдано через недоведеність винуватості. Прокурора подала апеляцію в цій справі, але станом на 2025 рік Київський апеляційний суд проводить перегляд справи. І це триває вже протягом 1,5 року. Іван Приходько після вироку відбув ще близько 6 місяців тюрми і надалі перебував під нічним домашнім арештом. У квітні 25-го року він попросив суд дозволити йому нічні зміни на роботі, але одержав відмову. Як писало видання «Бабель», 2 роки тому у батьків Кирила народилася донька, а батько хлопчика та його дядько пішли добровольцями до ЗСУ вже на наступний день російського вторгнення. А бабуся Олександра систематично відвідує судові засідання, наполягаючи на справедливості. Старенька домагається суворішого покарання винних, але поки що марно. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.